Всім привіт! У наявності появився великий вибір тракторів, свіжопривезених із Норвегії. Один із них цей 1025 з переднім балочним мостом. Весь в оригіналі. Резина рідня Таурус. В дуже гарному стані. Продається разом з ковшом погрузчик висотою 4 метри. Ось так він виглядає. Має 900 мотогодин. Салон в оригіналі. В дуже гарному стані.